Друзі, вітаю! Сьогодні у нас на огляді ніж Endela. Красивий ніж, ліміточка. Чим відрізняється від серійних ножів. Хоча, як і будь-який бестселер, він має дуже багато у серії варіантів. Тут ніж зі сталлю двадцять C V, покриття нітрит титану або титану. І крім того, така от дуже цікава комбінація чорного та червоного кольорів, яка називається Zome. Присвячена вона <clears throat> одному із японських ручних технологій виробництва тканин чи фарбування тканин Zome. Чому японських? Ну, тому що Seki City. Ви, мабуть, знаєте, що ножі компанії Spyderco виготовляються або в Сполучених Штатах, або в Японії. Ну, є ще, правда, і китайська серія бюджетних ножів, які теж офіційних оригінальних ножів, які виготовляються в Китаї, але більшість ножів це або Японія, або США. <clears throat> Цей ніж зроблений в Японії, хоча сталь двадцять C V американська. Ніж, як бачите, робочий, потертий. Ось є в нітриду титану є така особливість, що ось він, хоча насправді є дуже стійким покриттям, але десь є тертя між клинком та лайнером, якийсь мікропил, піщинки попадають і ось трошки він затирається. <clears throat> А загалом, а загалом покриття достатньо надійне для таких е, небрутальних робіт, там <laughs> без відкривання консерв та цинків. Цього покриття, ну, його важко пошкодити, припустимо, там, до якихось продуктів, до деревини. Хіба ось такий от мікроабразив, який може попадати. А ви розумієте, що якщо пісок, ну, як правило, мова йде про якісь от мікропіщинки. Пісок – це кварц, його твердість дорівнює, а деколи перевищує твердості сталі. Тому пісок – це зло. Для більшості ножів це абразив, яким можна, ну, наприклад, є натуральні піщані камені, пісковики, на яких взагалі заточують, використовуються як природні натуральні абразиви. Так от, <clears throat> в цьому моменті це така типова болячка, що якісь мікропіщинки будуть отут от потихеньку зношувати це покриття. А так, взагалі, від роботи чудово збереглося, ножем користуюся. Трохи про ніж. Дуже цікава якби його історія. От є компанії, наприклад, і Cold Steel, і Spyderco, і інші компанії, але ці дві, напевно, <clears throat> ну так найчастіше всього, от їх можна піймати на тому, що вони мають два-три розміри одного і того самого ножа. От була випущена, випущена колись легендарна модель Endura. Ось там Леді Н, не знаю, Королева Різу і так далі. Я колись зніму огляд теж, бо в мене цей ніж є в колекції.
кастомізований мною. <clears throat> От, після того, коли Endura стала бестселером і одним із таких флагманів компанії, які там Endura, можливо, Polis, оцих два ножа, вони взагалі зробили так, що, як Сол Глесер говорив, що ми колись займалися тим, що заточували ножі, ну, вони робили там приспособи всякі точильні, то потім вони перейшли у виробництво ножів. І от завдяки, наприклад, цим моделям Полісу і Ендурі, які стали справді дуже-дуже обличчям компанії, флагманом, і просто нагодували компанію, дали можливість розвиватись, інвестувати кошти у продовження виробництва. Потім після Ендури, королеви різу, Леді Ен, з'явився ніж Деліка. Ну, Деліка, зрозуміло, десь від слова делікатний, мабуть, так? Тобто це був набагато менше ніж від цього, від Ендури, тобто <clears throat> ось, з повторенням практично тих самих конструктиву, абрису, матеріалів і так далі. Але ось з'явився ніж Endela. Тобто Ендура і Деліка, це якщо два слова скласти, от погратися у літери, то можна скласти слово Endela. Ендура, Деліка. І ось Endela рівно посередині знаходиться. Ну як рівно посередині? Вона там на сімнадцять міліметрів коротше, ніж Ендура, але там на двадцять чотири міліметри довше, ніж Деліка. Ну, майже посередині знаходиться ось цей ніж між цими двома, маленьким та великим. Тобто це середньорозмірний ніж, чудовий ніж на E D C. Чим він чудовий? Ну, тим, що він дуже плоский, його в кишені не відчувається. Ось достатньо вдала кліпса, класична, яка вже стала класичною, тому що з кліпсами можна, як завжди, щось робити, міняти, кастомізувати. Зрештою, можна купити якусь кліпсу від сторонніх виробників, там глибокої посадки, ніяких проблем в цьому немає. Є чотири положення для кліпси, тобто tip up, tip down для лівші, для правші, або там для лівша це шульга українською. Чудова механіка, яка забезпечується беклоком. Якщо ви відрегулюєте, вам цікаво, наприклад, так як мені, я чуть-чуть ослабив е, е, пластину загартовану, яка підпирає знизу замок беклока, тобто сам ригель, або сам беклок безпосередньо, це якби от коромисло і ота пружина ззаді. <clears throat> Її можна трошечки підігнути для того, щоб зробити механіку м'якшою. Якщо ви готові там розібрати ніж, відполірувати пружин, відполірувати шайби, які там є з кольорового металу, ну, ви можете відкривати спайді фліком. Якби мені просто подобається фліпати, тому часто я в відео про це кажу, що для мене це важливо, щоб механіка була легка, вона була класна, зручна, і я практично всі свої ножі перезбираю, за якимось виключенням, звісно, але майже всі ножі я перезбираю, змазую і так далі, для того, щоб досягнути от такого такого моменту, коли ця механіка дозволяє мені легко відкривати, закривати, тобто стряхуванням закривається ніж, ну і так далі. Її теж можна цієї механіки досягнути практично на кожному ножі, якщо мати інструмент, розуміти, як ви маєте його розібрати, а потім зібрати, як відрегулювати от, затяжку осьового винта і так далі. <clears throat> Можна досягнути дуже класної легкої механіки відкривання ножа, мені це подобається. Але загалом, якщо такий висновок зробити, чому мені цей ніж подобається, крім того, що це ліміточка, таких ножів не так багато в Україні, може з десяток. От коли я купував, там теж була цікава історія, коли ти знаходиш людину, ну, схожою на тебе за смаками, по духу, там, <laughs> ножемана, хай буде так. І, ну, легко домовитися, тому що люди розуміють, про що йде мова. Тобто для них цінна та річ. І суть інколи саме не, от, не от в грошах, так, а от в, в моменті там, там покупки, володіння е, цього ножа. Тобто, і коли я його купував, у власника було два, і він один залишив собі, бо йому теж цей ніж дуже подобається. Один виставив на продаж, я його знайшов і придбав. Ось. Е, мені подобається те, що тут дуже зручне руків'я, крім того, що воно пласке і зручне у кишені. Воно просто ергономічно дуже гарно заповнює руку. Е, крім того, мені подобається те, що ніж середньоформатний, тобто в ньому немає якоїсь зайвої розмір, зайвих розмірів, тому що, ну, для міста е, якісь більші розміри, вони інколи просто не потрібні насправді. Цього абсолютно там вистачає, скажімо, для більшості задач, там міських е, і ді сі задач. Ось, спосіб відкривання теж все гаразд. Ну, складно, скажімо так, мати якісь претензії до <laughs> чи комусь просто візуально це не подобається і так далі, але погодьтеся, що відкривання за round hole, за цей круглий отвір, або як я називаю ще spider hole, хоча запатентовано це як round hole, а не spider hole. <clears throat> Це вже народна назва там спайдер-дирка або спайдирка. І насправді просто круглий отвір, він запатентований компанією Spider Hole, як, ой, з компанією Spyderco як спосіб відкривання. Ось такий конструктивний елемент. <clears throat> Тому я бачу багато переваг для цього ножа. Зручність, його дуже гарний е, такий масогабарит, тобто при розмірі і такій невеличкій вазі цей ніж чудово живе у кишені, не наминає, не, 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 не заважає при роботі, тобто можна працювати по легких задачах. Ось. Тому, кому буде цікава така модель, шукайте Endela, ніж, який трошки менший, ніж Endura, але трошки більший, ніж Delica. От саме цим він мені і подобається, що в нього, на мою думку, оптимальний розмір. Ще все залежить від задач, від розміру ваших там долонь і так далі. Це зрозуміло. Тобто я не нав'язую вам те, що ви цей ніж любили, як я, але він мені страшенно подобається. Один з улюблених ножів, я його ношу. Тут просто видно, що кліпса затирається. От. Але якщо там в ножа якісь з'являються елементи використання, тобто ми бачимо якісь там пошкрябини, ще щось, мені здається, що інколи від цього ножі тільки виграють. От. Є логіка там у колекціонерів, які там страшенно трусяться, коли ти розібрав ніж або там переточив.
Це просто жах, і в них тремтять руки від цього. <clears throat> Я абсолютно інша людина, я ножами користуюсь, я їх розбираю, я довожу механіку, я їх переточую, експериментую з кутами заточування, з фінішами. От. Сталь двадцять C V тут загартована на твердість більше, ніж шістдесят одна одиниця, ніж обухом легко шкрябає скло на пляшці. Ось, комусь це важливо, комусь ні, але ця інформація, можливо, комусь буде корисна. От, так як я займаюся заточуванням, мені це цікаво теж. Тому чудова двадцяточка на клинку. Гарно тримає гострі кути, тобто можна гострити там на тридцять-тридцять два градуси, ніж буде працювати по своїх E D C задачах, ну, вічно. Так що чудовий ніж. Раджу, друзі, поцікавитися цим ножем. Купувати не переконую, любити теж. Любити компанію Spyderco чи там спосіб відкривання за Spider Hole теж ні, беклоки теж ні. Вони мають свої плюси і мінуси, але якщо ви маєте ніж і купили його за свої гроші, я думаю, ви просто зобов'язані його любити. Ми завжди виправдовуємо свої покупки тим, що нам подобається те, що ми купили. Така особливість у людей, і так ми вибираємо автомобілі, так ми вибираємо там квартири, дома, не знаю, одяг, взуття, ножі, що завгодно. Гарного дня, друзі, і гострих вам!